Модель HYCH HYCH H Y H H.
Минут 10, 15, минут 5, 10 пятого, 4, 5, 10 пятого.
Слава Україні! Сьогодні на огляді фрезерний подрібнювач гілок від торгової марки Hyundai. І це не новинка, він вже давно на ринку, але якось не потрапляв в мої руки для того, щоб відзняти це відео. І сьогодні якраз ми це зробимо. Тож погнали! Модель HYCH 2800. Як ви могли здогадатися, потужність двигуна у даному подрібнювачі 2,8 кВт. Двигун звичайний щітковий, колекторний, але при цьому має дуже величезний редукторний механізм, який дозволяє подрібнювати даному апарату гілки діаметром 45 мм. Але увага! Вологої деревини. Якщо ми говоримо про суху, то цей показник буде складати десь 38-40 мм. Комплектація і збірка подрібнювача з коробки. Я завжди цьому приділяю увагу, адже чим менше буде елементів, тим менше ви витратите нервів і часу для того, щоб зібрати подрібнювач, і тим швидше ви приступите до подрібнення гілок. Даний подрібнювач збирається дуже швидко. Я на це витратив буквально десь 10 хвилин. Вам потрібно буде прикрутити колеса, а також опори до самої рами і поставити сам подрібнювач на основу, закрутивши 4 гвинти. Все, ви вже можете приступати до роботи. Рама – це повністю цільна конструкція, зварена із сталевих труб. Вона дуже міцна, не прогинається і витримує дуже велике навантаження. Навіть якщо я залізу і пострибаю на даному подрібнювачі, нічого не відбудеться. Всі пластикові елементи, які ви бачите на даному подрібнювачі, включаючи і контейнер на 50 літрів, виконані з якісних матеріалів. Пластик досить таки цупкий, він трішечки деформується, але при цьому не ламається і на ньому не залишається ніяких слідів. Колеса на втулках, тому у вас не виникне ніяких проблем при транспортуванні даного подрібнювача навіть при повному завантаженні контейнера. Механізм подріблення абсолютно стандартний для всіх фрезерних подрібнювачів. Це стальний товстий вал, на якому знаходиться фреза із загостреними зубчиками, а з іншої сторони у нас знаходиться притисна пластина. І за рахунок того, що зазор між зубчиками фрези і притисною пластиною є мінімальним, таким чином і відбувається розрізання. Сам вал з однієї сторони він знаходиться в редукторному механізмі на кульковому підшипнику, А інший кінець валу зафіксований у нас в ось цій алюмінієвій кришці, в якій знаходиться спеціальне антифрикційне кільце, яке може працювати абсолютно без змазки. І таким чином весь цей механізм у нас працює без поломок, але за умови, що ми притримуємось тих правил, які написані в інструкції по експлуатації. Зверху біля отвору, куди ми будемо завантажувати гілки для подрібнення, в нас знаходяться тут же і кнопки управління. Це кнопка вмикання-вимикання самого подрібнювача і кнопка прямої подачі або реверсу. У подрібнювачів з ножовою системою такої кнопки не зустрічається, а от у фрезерних подрібнювачів така кнопка потрібна. Бувають такі моменти, що подрібнювач не зможе подрібнити цю гілку і назад ви вже її ніяк не витягнете. А от натиснувши кнопку реверс, фреза у нас починає обертатись назад, і тоді з легкістю ви можете цю гілочку витягнути. Звертаю вашу увагу на те, що в даного подрібнювача є вилка, але вона без шнурка. І ця вилка ніби втоплена в такий спеціальний роз'єм. І сюди під'єднати будь-який подовжувач ви не зможете. Під'єднується лише ось такий садовий подовжувач. Під'єднали і можете вже відразу працювати. Але перед тим, як почати працювати на фрезерному подрібнювачі, будь-якому, його потрібно правильно налаштувати. Інакше замість подрібненої гілки ви витягнете якусь пожовану і потім будете говорити, що фрезерний подрібнювач якийсь неправильний або зламаний. Як правильно налаштувати фрезерний подрібнювач, є купа відео на нашому YouTube-каналі, хто їх не бачив, переходьте по посиланню ось тут вгорі і ознайомлюйтесь. Я вам детально, прям детально на пальцях показую і пояснюю, як це правильно робити. А зараз буквально в двох словах я вам розкажу. Перед початком роботи ви вмикаєте подрібнювач, не суєте туди ніяких гілок і відпускаєте ось цей механізм червоний. Ми його розблоковуємо. Потім центральну крутілочку цю ми починаємо обертати в праву сторону за годинниковою стрілкою. Ви відчуєте невеличкий скрежет самої фрези об притисну пластину, це є нормально. Зупинили подрібнювач, витягнули контейнер і побачили там алюмінієву стружку. Якщо ця стружка шириною на всю фрезу, значить налаштовувати більше не потрібно. Ми фіксуємо цей механізм і приступаємо до роботи. Якщо ж стружка буде не повністю на ширину всієї фрези, а десь буквально там сантиметрів 3-4, значить ще потрібно трошечки доналаштувати. Ми включаємо подрібнювач, трішечки знову повертаємо, буквально там на декілька градусів. Фреза зробила по всій площині виямку під себе, не залишаючи ніякого зазору. Потім ми фіксуємо цей наш притисний механізм і все, можна вже подрібнювати гілки. Зараз налаштовуємо і починаємо подрібнювати.
У вас має вийти ось така стружка по всій ширині. Фреза підігнана, можна приступати до роботи. І ще один момент. Даний подрібнювач оснащений захистом від випадкового включення. Якщо ви просто засунете контейнер, то апарат у вас не запрацює. Тільки після того, як ви піднімете ось цю червону ручку догори, замкнеться кінцевичок і все, апарат запрацює. Є у мене ось така купа різних гілочок. Тут і вологі є, і сухі. Зараз їх будемо всі подрібнювати. І давайте відразу почнемо з тоненьких, щоб у вас потім не виникало питань, а чи подрібнить фрезерний подрібнювач від Hyundai мені тоненьку гілочку. Ось така тоненька гілочка, спробуємо подрібнити її. Так, відкриваємо і дивимося, що ми бачимо. Так, ну, є ось якась гілка, не подрібнилася. Але в цілому ми бачимо навіть тоненькі гілочки, от, будь ласка, порізані, подріблені. Ось така фракція у нас, продовжуємо. Так, тепер давайте поріжемо трішки товстішу гілочку. Діаметр 12 мм. Волога деревина, погнали. Ну, як бачите, 12 мм залітає без ніяких нюансів. Єдине, що я забувся про окуляри, а ви не забувайтеся, не нехтуйте технікою безпеки. Також рекомендую, щоб під час подрібнення у вас був під рукою секатор або, наприклад, акумуляторна ланцюгова пила, тому що якщо зустрічатимуться ось такі гілки розкаряги, які не зможуть залізти ось сюди в бункер, ну, то потрібно буде їх трішечки підрізати. Підрізаємо і запихаємо. Відкриваємо. І що ми тут з вами бачимо? Ну, ось таке подрібнення у нас відбувається.
Ось такої якості ми маємо щепу. Ну, давайте зараз спробуємо ще ось таку товсту. Якого там діаметру? Сюди влазить? Влазить. Діаметр 35 мм, ну це найбільше, що я знайшов. Зараз ми її подрібнемо. Туговато, напрягся трішечки, але тим не менше подрібнив таку гілочку. Ну і зараз доподрібнюємо це, що в нас залишилося. Ось таке, друзі, подрібнення ми з вами отримали. Можливо, не таке симпатичне, як в ножовій системі, але тим не менше, такий результат ми маємо. В принципі, непогано. Ну що ж, всі гілки, які у мене були в студії, ми подрібнили за допомогою цього подрібнювача від торгової марки Hyundai. В принципі, він з ними справився. Єдине, ми бачили той невеличкий шматочок із товстою гілкою, де він її трішечки не дорізав. Але це не так критично, таке трапляється у фрезерних подрібнювачів, в цьому немає нічого страшного. Але є один момент, який мені не дуже сподобався в даному подрібнювачу, а саме його штовхач. Чому? Тому що штовхач у нас круглої форми, а отвір у нас вузький. І тому не завжди цим штовхачем можна проштовхнути гілку, яка не чітко по отвору, а десь трошки з'їхала на бік. Ніяк не можна залізти сюди і його проштовхнути. Якби він був плаский на всю ширину нашого отвору для гілок, ну, тоді було б, на мою думку, краще. Чому вони цього не зробили, не знаю. В усьому ж іншому апарат мені дуже сподобався, має потужний двигун на 2,8 кВт, якісний пластик, класний контейнер на 50 літрів, а не якийсь тряпчаний мішок. Ну і це Hyundai, якісна фірма з нормальною гарантією, з нормальною підтримкою в сервісних центрах. А ви напишіть в коментах, будь ласка, що ви думаєте про цей апарат. Можливо, ви вже собі такий придбали і тестили його, можливо, у вас якісь інші враження. Дуже було б цікаво почитати і мені, і нашим глядачам. На цьому у мене все. Подякував за перегляд. До зустрічі в нових відео. Па-па!